Пси ще не дуже дорослі, проте точно знають, як знайти сліди чужинця, наркотики, вибухівку, трупи та рештки тіл. А відшукати людину, яка загубилась – одна з найлегших задач. Ці красені породи бельгійська вівчарка – справжні фахівці. Народилися цуценята у розпліднику, який розташований на базі кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Песенята поки не мають кличок. Імена їм дадуть кінологи, які працюватимуть із ними в майбутньому. Невдовзі чотирилапі поїдуть до тих областей України, які потребують службових собак. Перед відправкою на навчання й службу песиків оглянули у ветеринарному шпиталі.
Він в шокі.
Минулого року на базі кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області був відкритий розплідник службових собак. Сьогодні перші цуценята, які були вирощені на даному розпліднику, були передані колегам в інші області. Цуценят оглянув лікар Кирило Чумаков, на що видав документи відповідні, що дані цуцики придатні для служби в поліції.
Свої черги на несення служби з нетерпінням чекають і інші мешканці новоствореного розплідника. Де саме нестимуть службу хмельницькі цуценята, поки невідомо.